Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто зараз разом з нами на хвилі нашого рідного радіо, радіо «Місто над Бугом». Проєкт «Час змін», я автор та ведучий Олег Семко вже в студії. Я радий вітати сьогоднішнього мого гостя, директора департаменту міського господарства пана Романа Фурмана. Пане Романе, доброго дня вам.
Доброго дня.
Хоча сьогодні наші звичні слова, особливо сьогодні наші звичні слова «доброго дня», вітаємо всіх і так далі, вони йдуть з такими чорними траурними емоціями. І навіть от наступну фразу хочу сказати, нагадаю нашим, і тут нагадувати не треба, напевно, ця подія, вона вже навічно увійде, на жаль, навічно увійде в історію нашого міста, адже саме 14 липня минулого року російські варвари, російський агресор здійснив терористичний акт по нашому місту і, на жаль, загинули люди, і, звісно, ми будемо це пам'ятати і ніколи не пробачимо. Офіційна, суха офіційна інформація 14 липня, як я вже сказав, минулого року, з самого ранку, це практично 11 година дня було, декілька ракет влучило в одне з найбільш людних місць нашого рідного міста, а це було саме Майдан перед будинком офіцерів, як ми кажемо, Майдан перед ювілейним, і, на жаль, постраждали люди. За крайньою інформацією, я думаю, вона не зміниться, 29 осіб у нас загинуло. Пане Романе, сьогодні я запросив вас для того, щоб ми ще раз нагадали про те, як моментально відреагувала влада нашого міста, як моментально відреагував Сергій Анатолійович Моргунов, як міські служби відреагували на це, адже, ну, ясно, що ніхто не очікував такого. Були прильоти перед тим, до того були прильоти, але по самому місту, практично можна сказати, по центру міста такого не було. І <laughs> якщо, давайте з того почнемо, якщо ви пам'ятаєте, де ви були, як ви були, що в цей момент ми робили, адже це у нас був робочий день, і ми просто чули, що сигнал тривоги знову-таки розповсюджився по місту.
<clears throat> Так, дійсно, знаєте, досить важко згадувати ті події, той період часу, але це факт. І насправді важко було повірити очікування ті про те, що хворий взагалі сусід і ворог спромігся серед білого дня цілити в цивільне населення, в мирне. Абсолютно немає ніяких військових об'єктів і тому подібне. Але тим не менш, маємо досить таку неприємну подію, яка забрала досить велику кількість мирних життів людей, які абсолютно навіть уявлення не мали і навіть не спромоглися відреагувати належним чином. В той же час, пам'ятаю, досить оперативно було організована відповідна робота фахова відповідних спецслужб щодо гасіння пожежі, і безпосередньо досить велика кількість небайдужих вінничан, гостей готові були і допомагали розчищати відповідні руйнування для того, аби очистити відповідну територію і зрозуміти глибину проблематики тої всієї. І однозначно міським головою відразу ж було зібрано відповідну нараду для спроби сформувати певні такі плани заходів, завдання, що нам потрібно робити.
Основні акценти розставити. Угу.
Абсолютно вірно. Зрозуміло, що абсолютно ніхто навіть уявлення не мав, наскільки ми отримали значні руйнування, наскільки вони глибокі і наскільки є відповідні завдані шкоди здоров'ю людей. Це не тільки перехожі, це і мешканці, які перебували, проживали і в той час були в домівках навколо того місця. І відразу ж, ну, зрозуміло, якби оперативно до вечора вже була попередня інформація, статистика щодо візуального встановлення факту пошкоджень, якщо ми маємо робити і, відповідно, з чим ми маємо працювати надалі.
Пошкодження. Угу.
Чи це є відповідне руйнування, чи просто вибиті вікна, скло в під'їздах і квартирах. Зрозуміло, що попередньо було оглянуто оперативно силами відповідних структурних підрозділів міської ради, в тому числі працівниками департаменту житлового господарства та управляючими компаніями міста, асоціація квартальних комітетів, тобто всі, хто дотичні до цього процесу, максимально розпочали роботу візуального обходу територій щодо, щоб зорієнтуватися границями, як далеко чи глибоко, абсолютно вірно.
Угу. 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 Масштаби цього всього. Вибачте, я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що саме цей департамент ви туди очолювали. Ви були директором департаменту житлового господарства Вінницької міської ради.
Так. І ми, ну, відразу ж була відповідний розгорнутий штаб, де безпосередньо з місця події інформація надходила для узагальнення і розуміння координації дій, що нам потрібно, які матеріали, допомога в чому потрібна. І відповідно зрозуміли, що перш за все необхідна була допомога в закритті вікон в під'їздах, квартирах. І міським головою було прийнято рішення, відповідно завдання щодо організації <clears throat> забезпечення людей, допомога в плівці для того, аби можна було тимчасово закрити вікна, пройоми, щоб не було на випадок опадів відповідних додаткових руйнувань, ну, відповідно, щоб не було протягів в помешканні.
Угу.
І безпосередньо в вечірній час ця робота була організована і безпосередньо за допомогою абсолютно відкрита і була всіляка допомога бізнесу в наданні тої ж самої плівки, виробників, продавців, допомоги на безоплатній основі надавали допомогу саме в матеріалах.
Я пам'ятаю, що тоді практично одразу бізнес рефлексанув і моментально сам виступив з такою ініціативою. Я можу надати, наша фірма може надати, ми можемо зробити. Це була і та сама плівка, по-моєму, це була і та сама фанера, якщо треба було закрити.
Так, ОСБ плита.
Та.
Так, але на той час досить велика кількість дзвінків була від бізнесу з приводу готовності допомогти і до міської ради. Але зрозуміло, що ми навіть не маючи інформації, що потрібно далі робити, звісно, ми зупинилися, відобразили відповідну інформацію про те, що є бізнес, який готовий допомогти підстрахувати, ну і далі відповідна робота проводилась. І ми вже на вечір 14 числа, на вечір, пізній час, мали інформацію вже по кількості пошкоджень будинку, які ми отримали.
Угу. Нагадайте, скільки постраждало будинків?
Досить велика кількість будинків в цілому по місту внаслідок цієї події було зафіксовано пошкодження на 78 будинках. 78 будинків.
Це включаючи вікна, це включаючи проходи, дахи, повністю все.
З них це в цілому пошкодження, тобто було пошкоджені вікна в під'їздах, було пошкодження на об'єкті.
Угу.
З яких 78 будинків, 49 будинків – це будинки багатоквартирні. І 29 будинків – це будинки приватної забудови.
Угу.
Це всі в периметрі даної події, даної локації. Ну і відповідно розпочалася на наступний день відразу ж робота по обстеженню більш детальному об'єктів щодо визначення, де що потрібно робити, кому чим допомагати. Ну і безпосередньо було по підсумках роботи визначено про те, що у нас 5 багатоквартирних будинків отримали значні пошкодження дахів, покрівель. Це всі будинки, які безпосередньо є в близості місця подій.
Найближчий радіус враження.
Абсолютно вірно. І ці покрівлі, дахи абсолютно неможливо було провести якимись там локальними ремонтами роботи. Це дахи, які підлягали капітальному ремонту, які, ну, підтвердженням якому були відповідні експертні звіти в поточному які виготовлялись. І на 30 багатоквартирних будинках було виявлені значні пошкодження віконних блоків, вікон в під'їздах, ну і, відповідно, дверей.
Угу.
<clears throat> Ця інформація була зафіксована. Це саме ті роботи, які потребували значного фінансування. Ми говоримо про неспроможність людей або управлінських компаній самостійно фінансувати. Це глобальніші проблеми.
Вирішити цю та. Угу.
Звісно, досить велика кількість будинків отримали пошкоджень, які завдяки злагодженій роботі і відповідній координації управлінських компаній були також поточним ремонтом оперативно відремонтовані. Ці роботи, так само і скління. <clears throat> Ну, відповідно, після відповідної проведеної роботи міським головою було прийнято відповідне рішення максимально оперативно організувати роботи по проведенню капітальних ремонтів, ліквідації наслідків цієї події, яку, я впевнений, ніхто навряд чи хто забуде і простить ворогу.
Угу. Ніяким чином, ніколи. З одного боку, от зараз ми проговорили момент нашої рефлексації Вінницької міської ради, депутатів, всіх управлінських компаній, як ви вже сказали. І скільки часу зайняла ця робота і як швидко вам вдалося допомогти людям?
<clears throat> Безпосередньо робота по допомозі, по оновленню інформації, обстежень додатково, вона постійно оновлювалась, уточнювалась. Звісно, кількість будинків не збільшилась по пошкодженню, але саме перше питання це було відповідна організація робіт з ліквідації наслідків шляхом проведення відповідних капітальних ремонтів на цих будинках. Це, повторюсь, 30 будинків отримали пошкодження вікон в під'їздах і дверних блоків, і 5 покрівель. Відповідно, ця робота була максимально оперативно організована, розпочати, і майже через тиждень роботи вже розпочаті були фізично на будинках. Відповідно, міський голова досить принципово визначив терміни, строки щодо виконання цих робіт. Щодо початку холодів, максимально всі роботи мали бути завершені.
Угу.
Ну і, відповідно, якби через відповідні служби комісії по надзвичайних питаннях, ці всі відповідні управлінські рішення досить оперативно були прийняті, відповідне було сприяння, відповідне було завдання, виклики, які треба досить швидко виконувати і реагувати.
Ситуацію. Угу.
Паралельно, відповідно, і розпочалась робота щодо обстеження самих помешкань, оскільки першим питанням було визначитись станом будинків, наскільки вони отримали пошкодження, чи можна в них продовжити проживати з відповідними ремонтними роботами.
Угу.
Скажу відверто, слава Богу, напевно, да, що абсолютно всі будинки
Угу.
були придатними для проживання.
Тобто не зазнали таких катастрофічних або кардинальних яких ушкоджень, які би потім не дозволили.
Абсолютно вірно. Тобто якихось таких моментів критичних зруйнування або пошкоджень несучих конструкцій будівлі якби не зазнали.
Угу.
Окрім одного будинку, це одноповерховий будинок, який був в епіцентрі події, там була відповідна реконструкція, відновлення, але це будинок приватної забудови, не багатоквартирний будинок.
Угу. Угу.
Відповідно, якби потім почали надходити маси дзвінків щодо квартир, помешкань люди, що люди телефонують і відповідно звертаються до міського голови щодо подальших дій. Тоді, відповідно, було міським головою прийнято рішення створити відповідні робочі групи, комісії, які будуть по мірі надходжень звернень громадян з відповідною зверненням реагувати оперативно. Комісії виходили на квартири, на помешкання, на домоволодіння для відповідної фіксації щодо визначення потерпілими їх, ну і відповідно для подальшого їх відновлення, ремонту.
Тобто ви говорите про те, що пішла індивідуальна робота з кожним зверненням і індивідуальна робота з кожним помешканням.
Однозначно так, спочатку будинок потрібно, не потрібно відселяти людей, можливо в ньому в подальшому проживати чи неможливо, а далі, відповідно, вже робота по квартиру індивідуально.
Угу.
Паралельно вже проводились роботи саме на місцях загального користування. Це дахи, це під'їзди, це вхідні двері і тому подібне. Далі почалась робота з обстеженням, фіксації пошкоджень на відповідних квартирах.
Угу.
Буквально протягом місяця ці звернення надходили до нас, і було понад 400 звернень квартир, а якщо точніше 440 квартир, це саме квартири, які, ну і домоволодіння, які отримали пошкодження, які до нас звернулись і по яких відповідними комісіями було проведені обстеження і зафіксовані факти отримання пошкодження, звісно, різного ступеня складнощів. Ну і безпосередньо розпочалась робота вже і допомога людям по ремонту, відновлення своїх помешкань.
Роботи, як швидко вдалося закінчити роботи?
По загальнобудівельним роботам, роботи всі були завершені, як і ставилось відповідне завдання доручення міського голови. До початку опалювального періоду покрівлі були зроблені всі 100%, в тому числі і замінені вікна в під'їздах і в двері вхідні в під'їзди.
Залишилися якісь окремі питання стосовно?
Ні. Ні, на сьогодні абсолютно всі питання закриті, всі роботи зроблені, відновлені. Відповідно, є, звісно, є питання індивідуальні по квартирах, оскільки Квартири в більшості випадків це є приватна власність.
Угу.
Частина квартир до сьогодні ніхто не проживає в квартирах. Відповідно, звісно, ми за відповідне завдання міського голови на опальний період були забиті відповідними ОСБ-плитами вікна, прорізі відповідні, щоб не було промерзань і, відповідно, не було подальшого руйнування помешкання.
Угу. Тобто мова йде про ті квартири, як ви вже сказали, де люди не проживають, вони, очевидно, просто виїхали і на сьогоднішній день до цього часу вони ще не повернулися.
Та, але там їх декілька.
Тобто доступу практично такого нема, але це дуже мало, так?
Одиниці, одиниці, але це абсолютно вже не критично, воно ніякої шкоди або руйнувань будинку, або системі опалення на предмет промерзання однозначно немає.
Угу. Угу. Я маю ще тут невеличку ремарку сказати, що буквально через день Вінницька міська та обласна ради виділили компенсації постраждалим сім'ям загиблих унаслідок ракетного удару по нашому місту. Розмір допомоги від міськради Вінниці становив 25 тисяч гривень, 25 і 50 тисяч гривень. І про це також було, ну, швидке рішення, моментальне рішення на цю ситуацію. Пане Романе, знову таки, ми зараз говорили про минулий 22-й рік і про трагічне число 14 липня минулого року. І знову таки нагадаю, тоді саме ви були директором департаменту житлового господарства Вінницької міської ради. Зараз директор департаменту міського господарства. Зараз, на сьогоднішній день, знову таки через призму 14 липня, які ще питання, якщо вони залишилися, звісно, які ще питання вам, вашому департаменту приходиться вирішувати?
<clears throat> Зміни кадрів відбулися, департамент житлового господарства, департамент міського господарства, але однозначно, якби ті завдання, виклики, які стоять перед відповідними структурами, вони залишилися. Однозначно, ця робота є партнерською, однозначно, відповідна робота пов'язана з ремонтом житлових будинків. Ми говоримо про капітальні ремонти, про роботи, які мають забезпечити нормальне проходження опалювального періоду.
Угу.
Ми говоримо про заходи по підготовці до зими та енергоефективні. Сьогодні те, що державою дозволено фінансувати через казначейську службу, продовжуються ці роботи департаментом житлового господарства. <clears throat> Безпосередньо департамент міського господарства є дотичний до цих процесів, безпосередньо допомагаємо, якщо говорити про благоустрій, тих самих ремонт прибудинкових територій, то саме департамент міського господарства розпочинає роботи, а саме здійснює заміну старих непридатних до подальшої експлуатації або зношених зовнішніх мереж, які знаходяться в незадовільному стані. То мова йде про тепло, водопостачання, <clears throat> замінюється попередньо на цих прибудинкових територіях, і далі, відповідно, департамент житлового господарства наводить красоту.
Угу. Ну, так скажемо, естетику.
Абсолютно вірно, так.
Угу.
Проводиться капітальний ремонт прибудинкових територій з відповідним відновленням тротуарів або облаштуванням, проїзди, паркомісця для співвласників будинку і тому інше.
Ну і на завершення нашої сьогоднішньої короткої розмови, коротких таких спогадів, які, я переконаний, вони залишаться на все життя в історії і в пам'яті нашого рідного міста, на жаль, залишаться. Я маю сказати про те, що саме сьогодні, 14 липня, відбулося офіційне відкриття стели пам'яті загиблим 14 липня минулого року, 22-го року. На монументі біля будинку офіцерів це 29 білих птахів, що здіймаються в небо. І вони символізують, на жаль, душі тих невинних наших людей, маленьких вінничан, дорослих вінничан, які загинули рік тому. Ну і напередодні, знову-таки, напередодні навколо пам'ятника родичі загиблих висадили 29 сакур. Це буде пам'ятне, це вже пам'ятне місце, і воно залишиться пам'ятним місцем в історії, трагічної історії нашого міста. Бо є і трагічна сторінка, є і позитивні сторінки. Сьогодні ми згадуємо, на жаль, трагічну сторінку, ніколи її не забудемо. Пане Романе, дуже вам дякую за нашу коротку, але дуже змістовну бесіду. Ще раз нагадаю, директор департаменту міського господарства пан Роман Фурман сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Йдемо на невеличку паузу і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.